Привіт, друзі! Сьогодні готуємо рибку, яка прикидається дорогою, хоча насправді дуже бюджетна. У клярі вона така ніжна і соковита, що ви подумаєте, це точно я приготувала. Просто, швидко і дуже смачно. Не рибка, а золота знахідка.
Ну що, поїхали? Значить, для нашої рибки ми повинні зробити наступні кроки. По-перше, присалюємо ось так. У мене сьогодні такі дві філешки, а це в мене е, хорошо отфіліровані, дивіться, я мала всі кісточки і трішечки сахарку, цукру. Ось так присипаємо цукор. І так само робимо з другої сторони. Ось так. І так само цукор. Рибка у мене дуже проста, звичайний толстолоб. Для цієї страви ви можете брати любе філе вже готове, або любу рибу, саму дешеву, річкову, морську, але отфілірувати добре. Поки рибка наша відпочиває, робимо кляр. Для кляра нам потрібно два яйця, дрібка солі, перчик або любі спеції, які вам подобаються. Так. І гарнесенько це все діло ми збиваємо. Ось так. Гарненько збиваємо. Дуже гарно, щоб нічого. І додаємо буквально, я не знаю, столову ложку мінеральної води. Якщо нема мінеральної, то звичайної добавте. Одну столову ложку. Мені подобається з мінеральної. Любу мінеральну водичку. Так. Так, пательню поставили на огонь. Додаємо буквально дві столових ложки олії. Олію любу, яку ви бажаєте. У мене, звичайно, соняшникова. Ось отак. Все. Так, наша пательня розігрілась. Тепер що ми робимо? Ми кожен шматочок нашої рибки ось так дуже гарнесенько, повністю обмакуємо в борошно. Дуже гарно, ось так, щоб не було зовсім ніяких пробілів, щоб все, повністю наші шматочки викопані були у борошні. Так.
Після борошна ми наші шматочки обмакуємо в нашому клярі. Ось отак. Точно так, дуже гарнесенько викупуємо. Огонь повинен бути середній, щоб наша рибка змогла просмажитися. І зараз я покажу, як правильно її смажити. Кладемо не на шкірку, а обратну сторону. Ось так, раз. І точно так швиденько робимо з другим шматочком. Так, так. Точно так робимо з другим шматочком. Огонь повинен бути середній, навіть менше, щоб наша рибка могла смажитись, а не горіти. Ось так. Ось так викладаємо. Все. І чекаємо, поки наша рибка просмажиться. Ну, це буде хвилини чотири. Так, дивіться, наша рибка вже підсмажилася з однієї сторони. Перевертаємо і обсмажимо з іншої сторони. Але, дивіться, коли ми перевернули, обов'язково накриваємо кришечкою. І ще чотири хвилини смажимо на середньому вогні, навіть на менше, ніж середньому. Ну все, наша рибка приготувалась, будемо доставати її. Подивіться, яка вона красивезна вийшла. Так, і ми зараз її будемо виймати. Ну, а подавати ми будемо нашу рибку. З мене декорчик ніякий, ну якось так. На подушці з міні-салатика, ось отакого. І е, цибулька. Цибулька ось отака. Брала зелену цибульку, розрізала і вдоль на такі полосочки мілкі-мілкі порізала. І кріпчик. І викладаємо красивенько нашу рибку. Ось так на цю подушечку. А зверху декоруємо ось отаким зеленим цибулькою. Думаю, щось буде непогано. І можна трішечки присипати десь ось тут і ось тут кріпчиком. Ось так, небрежно. Так, ну це я вже занадто на, нанебрежила. Так, ну, якось так. Подивіться, що в нас вийшло. Ось така рибка. Дуже буде смачно, повірте. Із-за того, що ми смажили її, коли перевернули на пательні з закритою кришкою, наша рибка буде обов'язково просмажена і дуже буде соковита, повірте. Приготуйте, спробуйте, і ви самі переконаєтесь, що це дуже смачно.
Красиво, полезно, користі багато цієї рибки. І смакуйте, готуйте, підписуйтесь, лайкайте. Попереду у нас, сподіваюсь, багато ще дуже смачних відео. Я вже постараюся для вас. До нових зустрічей на смачному відео. Щастя, миру і всього найкращого вам. Е, так, да, треба ж спробувати. Чуть не забула. Цю красивеньку ми відкладаємо, а другу спробуємо з вами. Подивіться, ось така вона гарненька. Ось отак. Дивіться, справжня рибка, якщо вона готова і не пересмажена, вона буде ділитися на ось такі слайси. Дивіться, бачите? О, дивіться, які слайси. Як дорога червона риба. Гляньте. Бачите це? М-м-м. Ну і пробуємо. Гаряча. М-м-м. М-м-м. Дуже смачно. Соковита, ароматна і дуже смачна. Тому готуйте обов'язково. Це просто дешево зі звичайної рибки. До нових зустрічей!